Друзі, всім привіт! Не так давно ми знімали для нашого YouTube каналу огляд порівняння Honda E N S один та Honda M N V. І ми вам обіцяли в тому відео зняти повноцінний огляд на рестайлінгову Honda M N V. А знімати огляд будемо на це. Погоджуюсь з вами повністю, це дуже вдалий жарт. До нас реально приїхала сьогодні рестайлінгова Honda M N V в базовій комплектації, і зараз будемо розповідати про неї. До цього огляду я вже мав нагоду на ній проїхатись по дорозі. І що я вам скажу, хоча зовнішньо машини майже не відрізняються, але по відчуттях від водіння до рестайлінг і рестайлінг це кардинально різні речі. Рестайлінгова модель дійсно здивувала. Відбулися переналаштування підвіски та керма.
А ти знав, що у нас найбільший телеграм-канал з продажу електромобілів в Україні? Приєднуйся до нас та стань частиною майбутнього вже сьогодні.
Навіть і дорестайлінгова модель також вже себе зарекомендувала як цілком комфортна, м'якенька, нормальна машина для городських умов. Але цей автомобіль ще на порядок м'якший і е, дуже круто рулиться. Мені прям сподобалось, як він себе поводить на дорозі. Візуально в машині помінялись, по-перше, це диски. Порівняно з дорестайлінговою моделлю, е, виглядають вони більш сучасно, більш стильно. Так, і є невеличкі зміни у нас по оптиці. Вона також залишилась тим самим адаптивним ледом, додались протитуманні фари. Те, що кардинально змінилось в Honda M N V нового покоління, це батарея. Сюди поставили залізофосфатну батарею технології Blade, яку випускає B Y D, на, да, на п'ятдесят дев'ять кіловат. На цій батареї автомобіль може проїхати реальних своїх чотириста кілометрів на одному заряді. Також поміняли двигун. Двигун тут у нас став двісті вісімнадцять кінських сил. А це для маси автомобіля в один і шість тонни означає шалену круту динаміку. Також відбулися невеликі зміни у салоні машини. Зараз ми їх подивимось. Бачимо, що в принципі сидіння, дверні карти, торпеда, це все залишилось без змін. Але, наголошую, додались електроприводи сидінь, велика мультимедійна панель, кнопки регулювання режимів руху винесли на окремий такий острівець, і вони зараз під рукою лягають прям зручно. Так як це хотілося б вже бачити в дорестайлінговій моделі. От, наприклад, у мене рука на підлокітнику, і я вільно дістаю до кожної з кнопок. А що ще змінилося в автомобілі? Адаптивний круїз залишився на місці, адаптивна оптика ледівська залишилась на місці, додався сюди відеореєстратор, навіть вже в базову комплектацію. В салоні все максимально круто, мені дуже подобається. Подивимося зараз на багажник. Електроприводів, до речі, вони так і не поставили, але тут хоча б є вже Підтримка на пняниці. По місцю, в принципі, як було, так і залишилось. Місця достатньо для такого габариту автомобіля. Дивимося, що йде в комплекті. M N V чим завжди відрізнялися? У них є і зарядний пристрій для дому. Навіть зараз стали класти перехідничок під євророзетку спеціально для нього. У нас тут є і домкрат, і крюки, і балонний ключ. А стали класти от такий розрядник. Це спеціальна штука, щоб можна було його підключати до машини. А от з цього боку підключати ваші домашні пристрої. Буде актуально на природі, скажімо. Якщо треба буде там, ну, поставити, наприклад, чайник або увімкнути освітлення. А також те, що дуже радує власників Honda M N V, і те, чого немає в інших китайських електромобілях, це докатка. Нагадую, що у всіх інших електромобілях з Китаю йде просто ремкомплект для коліс. Нагадую, машина коштує під замовлення всього лише сімнадцять тисяч триста доларів. сімнадцять тисяч триста доларів, і ви отримаєте таку якість автомобіля. Так, ну також треба згадати про те, що тут є у нас дванадцятивольтовий прикурювач. Сидіння складаються у співвідношенні шістдесят сорок. Складаються, бачимо, не в рівну підлогу, але загалом дають дуже багато ще місця для ваших речей. Відчуття від машини приблизно такі ж самі, як поміняти десятий iPhone на п'ятнадцятий. Нібито все то саме, але все ж таки трошечки краще. Включаємо машину. Одразу у нас є мультимедійна панель, ми її вже перевели на англійську мову. Дивимося, що у нас є тут цікавого. Стало все помітно зручніше, ніж до рестайлінгової моделі, де була зовсім маленька мультимедійка. То сюди у нас винесли окремий дуже симпатичний блок управління клімат-контролем. Дує у нас в трьох режимах. Так, є підігріви сидінь, навіть вже в базовій комплектації, яка у нас тут стоїть. Що може викликати такі невеличкі питання? Раніше у Honda M N V і у Honda E N S один, а в тому числі, була бортова система, називалась Baidu Car Life, на яку можна було поставити CarPlay дуже просто через переносний блочок. Тут у нас поставили вже Huawei HiCar. Я думаю, ми з цим будемо розбиратися, і на нього також можна буде поставити CarPlay. Тут у нас додали трохи нижче бездротову зарядку для телефона, також навіть в базовій комплектації. Ну, а оця панелька з перемиканням режимів руху, ну це просто кайф. Вона е, з нормального, гарного пластику, вона не хрустить абсолютно. Вона матова, це значить, що вона не буде ні замацуватись, ні дуже царапатись. Тим паче, що отут такі е, вздовж є ще рифлені лінії. А, ну, а управління інтуїтивно зрозуміле всім власникам електричних Honda. Давайте спробуємо проїхатись на ній одразу.
Стартує одразу. Ну, мотор двісті вісімнадцять кінських сил. Вага автомобіля трошки більше один і шість тонни. Я думаю, з такими показниками, з таким співвідношенням ви на дорозі ви будете відчувати себе впевненіше, ніж водії більшості більш таких преміальних кросоверів, тобто Nissan Ariya, B Y D Song, ай ді чотири, Volkswagen. Підвісочка. Підвіска трошечки, трошечки зовсім гримить. Вона, ну, відчутно м'якша, ніж в m nv Honda. Мабуть, з ай ді чотири можна порівняти цю підвіску. Nissan Ariya і B Y D Song підвіска м'якша, також це відчутно. Так, трошечки оп. Ну, я відчуваю себе за кермом дуже і дуже комфортно. Плюс сам матеріал керма також змінився. Він став приємнішим на дотик, також це екошкіра в базовій комплектації, не пластик. Матова, приємна, не липне до, до рук. Поки у нас вільна дорога, можемо трошки наступити на газ. Так, я ж кажу, динаміки в ньому цілком вистачає, він трошки, трошечки прошліфував навіть передніми колесами. Ну і це насправді не є погано. Тобто автомобіль показує, що він може їхати ще швидше по нормальному покриттю. Радіус розвороту, в принципі, залишився таким самим, як і до, у до рестайлінга, тобто його цілком вистачає. Це, звісно, не ай ді серія на задньому приводі, але і не Tesla Model Y, у якої радіусу взагалі майже немає. Кермо, ну, не те, щоб дуже легке, таке важкеньке, приємно відчувається в руках. По ньому цілком зрозуміло, коли ви повертаєте. І педалі також реагують максимально круто. Отак. Ну, такий стрес-тест проходить трошечки гірше, ніж Nissan Ariya і B Y D Song. Але ми пам'ятаємо, що і Nissan, і B Y D, вони йдуть на, так, навскидку тисяч десять дорожче, ніж цей автомобіль. Я скажу так, якщо б мені сказали, бери сімнадцять тисяч доларів і купуй собі електромобіль, і треба було б обрати між якимось там, наприклад, європейським Б У електромобілем, або от такою новою простенькою Хондою в базовій комплектації, я б обрав все ж таки Хонду. Тому що, ну, по-перше, дивіться, вона вся нова, вона вся в плівочках, вона максимально зручна і комфортна на дорозі. Ну, я прям, я зараз просто паркуюсь і кайфую. Я точно знаю, як автомобіль стане в той чи інший момент. Точно я відчуваю вже габарити автомобіля. Є у нього задня камера і парктроніки. Угу, парктроніки майже по полусфері є. Одразу при нажиманні кнопки паркінгу включається так званий ручник, стояночне гальмо. До цього треба буде звикнути, коли ви нажимаєте режим драйв, у вас цей ручник, він не знімається сам по собі, його треба буде відпускати. Ось. А також є режим Brake Hold. Це режим підвищеної рекуперації, який вам буде в місті дуже гарно економити електроенергію в автомобілі взагалі. Про що ще варто сказати? Тут у нас місце для підстаканників.
з окремими фіксаторами, а також його можна використовувати, в принципі, як місце для зберігання. На водійському місці мега комфортно, хотілося б ще поглянути, що у нас на задніх сидіннях. Сідаю, ну, як кажуть, сам за собою. Місця для колін ще вистачає. Ну, не прям мега комфорт люксового класу. При моєму не дуже великому зрості сто вісімдесят вісім, <laughs> при моєму не дуже великому а, зрості сто сімдесят вісім сантиметрів, ну, трохи випирають коліна наверх. Але знов таки, сказати, що тут некомфортно, не можна в жодному разі. Тобто у мене коліна не впираються в мою ж сідушку. Тим паче тут є спеціальний виріз для колін. Дві людини сядуть з великим комфортом, три людини сядуть, якщо третя людина буде дуже маленька. Матеріали, в принципі, і в дорестайлінгу були доволі добрі. Тут вони, ну, по відчуттях не змінилися. А також тут знизу поставили а, також місце для підстаканника і вихід під ю ес бі. А скоріше, напевно, не для підстаканника, а для телефона. Так, тут у нас що ще є? Ага. Це у нас ще одні кріплення, я так розумію, це для третього пасажира. Так, ну єдине, що залишилось подивитись, це порти зарядки та підкапотний простір. Порти відкриваються так само, як і в дорестайлінговій моделі. Ну і тут у нас, в принципі, все типово. Бачимо нормальні, добротні то-, порти зарядки, не виглядають як якась фольга. Під повільну та під швидку зарядку в одному місці. Так, закриваються мануальним способом. І під капотом. Ну, теж диви не сталося, тут місце для зберігання не зробили, як такий багажничок спереду. Ну, але все, в принципі, також дуже і дуже типово, це більше, а, простір для того, щоб обслуговувати машину. Конкретно цей автомобіль вже завтра буде переданий нашим клієнтам. Нагадую, що ціна його під замовлення всього лише сімнадцять тисяч триста доларів в цій базовій комплектації, або вісімнадцять тисяч чотириста в топовій комплектації, де ще будуть камери триста шістдесят, будуть на даху рейлінги, а також в даху буде панорама і встроять сюди автоскладання дзеркал. Ну, як ви бачите, ми обіцяли зробити огляд на рестайл, ми зробили огляд на рестайл. Тепер будемо раді, якщо ви підпишетесь на наш YouTube, на наш Telegram, Instagram та інші соцмережі, щоб не пропускати круті пропозиції по електромобілях. І завжди будемо раді вас бачити в нашому автосалоні на тест-драйвах електромобілів. Київ, вулиця Гетьмана Скоропадського, шістдесят три, Харків, Полтавське шосе двісті дванадцять Б.